Друзі, вітаю! Моє ім'я Євгеній, я веломеханік Велопланети. До нас потрапив цей апарат Cannondale Foray для повного обслуговування. Але перед тим, як приступити до виконання робіт, ми почнемо з мийки велосипеда. Ви стикаєтесь з цим постійно, тому що нормальний, гарно доглянутий і шикарний велосипед відносно правильно себе поводить. Тому помиємо цей велосипед за допомогою хімії, яка представлена за ним. Після мийки ми розглянемо варіанти, як довести велосипед до е, сухого стану і знежирити ротори, е, почистити, змастити ланцюг. Почнемо все з мийки. Для цього у нас є спеціальне відведене місце – душова кабіна. Для нормальної мийки нам знадобиться комплект щіток і спеціальна хімія, велосипедний шампунь Finish Line Super Bike Wash. Наносити цю хімію треба за допомогою спрею, це концентрат, тому достатньо сто мілілітрів розбавити одним літром води, що ми зараз і зробимо. Наносити шампунь ми будемо за допомогою розбризкувача. Все, ми вимили наш велосипед, бруду в нього, на ньому вже зовсім не лишилося, але багато крапель води, тому ми зараз беремо ганчірки в руки і витираємо велосипед насухо.
Друзі, хочу зауважити про деякі місця, куди бажано поменше заливати води, тому що вона може разом з собою затягнути в відповідне місце пісок, і звідти його буде дуже важко витягнути. Дивіться, по-перше, це зовнішня сторона барабану, тобто те, де сама маленька зірка у вас. Бажано під кутом дев'яносто градусів туди не прискати водою. З лівої сторони задня втулка, там, де ваш ротор, або якщо у вас обідні гальма, то просто з лівої сторони, зі сторони вісі. Кареточний вузол, де у вас каретка, байдуже на насипних підшипниках чи на промислових. Нижній підшипник вашого рульового стакану і, відповідно, передня втулка з лівої і з правої сторони. В даному випадку трансмісія була не дуже забруднена і нам допоміг цей спрей-шампунь. Якщо б в нас залишалися якісь залишки між зірками старої смазки або бруду і тому подібне, і в лінках ланцюга, ми б скористалися дегризером Finish Line. Якщо ви користуєтеся балончиковим дегризером під тиском, то, будь ласка, зверніть увагу, щоб струмінь дегризера не потрапляв після того, як він торкається ланцюга і касети, не потрапляв на поверхню ротора і на ваші гальмівні колодки. Я для прикладу вирізав з картону отакий шаблон. Дивіться, його можна використовувати не один раз. Все. Ви вдягнули, закрили і можна користуватися спреєм, обертати колесо в протилежному напрямку і вичищати вже до ідеального стану вашу касету, зірки перемикача і ланцюг, і не потрапить все це мастило на ваш ротор. Є ще один варіант догляду за вашою трансмісією. Якщо велосипед в більш-менш нормальному стані і не потребує мийки зверху донизу, як скажімо так, і ви можете скористатися ось такою цепемийкою. На прикладі Park Tool я зараз покажу, як нею користуватися. По інструкції заливаємо по мітку бензин калоша. Я раджу скористатися саме цим розчинником знежирювачем. Він добре і швидко вичищає, не залишає ніяких залишків і швидко висихає. Залили помітку, підносимо до нижньої ланки ланцюга, збираємо докупи. Все, наша цепомийка готова до використання. Підставляємо ганчірку під нижню промінь нашого ланцюга. Все, машинка готова для використання. В зворотньому напрямку обертаємо Педалі, притримуючи, і бачимо, що ланцюг проходить через цепомийку, очищуючись прямо на очах. Після максимум двох хвилин обертання можна закінчувати процес. Просто миття велосипеду не дасть нам достатньої чистоти ротора і гальмівних колодок, за якими я раджу все-таки дивитися постійно, на постійній основі. Тому в цьому нам допоможе спеціальна речовина від Finish Line Disc Brake Cleaner. Після того, як ми вимили наш велосипед, ланцюг висох, він вже готовий для того, щоб його змастити. Е, наголошую, що не треба змащувати зірки, касету, систему передні, тільки ланцюг. Все мастило, що попало всередині, це наш друг, все, що лишилося ззовні, це наш ворог. Тому, будь ласка, вибирайте той тип мастила, який підходить під ваш стиль катання і під вашу погоду, якою ви полюбляєте кататися. Бренд Finish Line виробляє цілий асортимент мастила, який розраховано тільки під свої е, категорії. Тому дивіться, є на основі парафіну, є на основі знежирювачів розрідників, є на основі масел. Тому вибирайте той тип е, масла, який підходить під ваш стиль катання. Для даного велосипеда ми вибрали мастило для екстремального катання, тому що людина буде кататися як в суху, так і в вологу погоду. Все одно його вистачить, як і всіх мастил, приблизно на сімдесят-вісімдесят кілометрів. Тобто не розраховуйте, що ви будете кататися весь сезон. І е, сам процес змащування, він, в принципі, розділяється на два типи. Або по одній краплині на кожний пін, і відносно в кого який ланцюг сто дванадцять, сто чотирнадцять чи взагалі сто пінів, тобто сто крапель. Або просто поливати тихесенько, обертаючи педалі в зворотному напрямку. Після того, як ми змастили ланцюг і пообертали в зворотному напрямку хвилини три, треба залишки мастила все-таки забрати ганчіркою, будь ласка, тому що все, що лишилося зовні, на нього налипне пісок, і це вже буде абразив, а не наш ланцюг. То ми залишки забираємо, притримуючи ганчіркою зовнішню поверхню нашого ланцюга. Ось ми і обслужили наш велосипед, помили, вичистили його, змастили ланцюг, він готовий до використання. Якщо чесно, то тут немає нічого складного і в домашніх умовах можна повторити всі ці самі операції з натхненням і любов'ю до свого апарату. Тому що ми знаємо, що чистий, гарний апарат справно і функціонально працює. Тому, будь ласка, користуйтеся нашими порадами, а якщо щось важко або у вас немає настрою, завітайте до нас, ми все це зробимо з любов'ю і натхненням. З вами була Велопланета і механік Євгеній. Пока!